Учімося бути милосердними з різних причин, і передусім тому, що самі потребуємо милосердя. Я говорю тут про милостиню, позбавлену жадібності. Якщо не можна вважати милосердною людину, яка вдовольнилася власним майном і нікому не подасть ані гроша, то чи буде милосердним той, хто відбирає чуже, навіть якщо б він пожертвував чимало?
Слова, які сьогодні чуємо від святого Івана Золотоустого і які були сказані ще в IV столітті, є актуальними і в наш час. Мова йде про те, що багато людей стараються робити добрі справи, бути доброчинцями, меценатами, але даючи з того, що по суті їм і не належало, тому що нагромадили це майно нечесним шляхом. Багато таких випадків зустрічаємо. Стараємося бути милосердними, даючи з того, що самі маємо. Водночас пам'ятаємо про те, що кожен з нас так само потребує милосердя. Найперше милосердя Божого, милосердного ставлення Бога до кожного з нас, бо наше життя, напевно, що не завжди є ідеальним, не завжди є таким, яким би цього хотів Господь. Стараємося кожну хвилину нашого життя довіряти Божому милосердю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.